В ім'я Боже. О премилосердна Владичице світу, до Твого пресвятого заступництва вдаємося нині, Матінко Божа. Молінь наших не відкинь, але милостиво почуй кожного, хто до Тебе взиває сьогодні. Зціли всіх дітей Твоїх, які одержимі тяжкою недугою пияцтва, алкоголізму, наркоманії, і через це від Божої ласки і спасіння відпадають. О, милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підніми від падінь гріховних всіх, що впали. Приведи їх до спасенного відродження. Ублагай Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб простив всі гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей, але щоб зміцнив всіх у тверезості та цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх, хто до тебе прибігає. Нехай дійдуть благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи кожного і всіх від пасток лукавого і його ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства. Молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, і нехай покриє нас милість Божа на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!